Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Форлана, і сьогодні перший випуск нової рубрики. Назву цій рубриці пропонували мені мої ж глядачі, мої підписники, і називатиметься вона «Шлях до перемоги». В нашому розумінні перемога в цій рубриці буде виконання першого рангу у вікенд-лізі. Ну а стартуємо ми, звичайно, що бронзовим складом. Якщо ви вже дивились трансляцію або дивились попереднє відео, то ви вже маєте бути трошки в курсі цієї рубрики в цілому, але коротко веду вас в курс справи для тих, хто вперше почув про відповідно цю рубрику. Ми починаємо грати абсолютно бронзовим складом. Саме 11 бронзових гравців в основі та на заміні. Я вигадав систему правил, яким чином ми будемо покращувати цю команду. Це не будуть паки, це не будуть СБЧ, це не буде виконання завдань у FIFA. Покращення цієї команди відбуватиметься виключно за рахунок наших з вами результатів у вікенд-лігах та у відборах до вікенд-ліги. Також я ввів систему з донатами. Люди, які підтримують на трансляціях під час цієї рубрики контент, вони є акціонерами клубу, бо кожна їхня гривня – це додаткові монети до нашого з вами банку, з якого в подальшому ми і будемо робити будь-які зміни в цій команді. Ну а половина грошей, які були отримані під час цих трансляцій, відправляються в банку на підтримку Збройних сил України. Ось вже зараз ми зібрали 2000 гривень, і це ми записували лише перший випуск. Сподіваюсь, що до кінця рубрики, коли ми будемо вже виходити на 19-20 перемог, там буде і також цікава сума, яка зможе серйозно підтримати наших хлопців. Ну і коротко по сумам, яка ця команда, а вірніше банк цієї команди отримує за результати. Перемога в матчі – це 10 тисяч монет, кожен гол – це 3 тисячі монет, перемога в суху, тобто без пропущених м'ячів, додатково 5 тисяч. Ось, в принципі, і все. Саме таким чином формується наш банк. Кожні 10 матчів у нас трансферне вікно, за час якого я можу змінити двох гравців, не більше. І, звичайно, що на той бюджет, який я маю на час цього трансферного вікна. Отже, зігравши одну вікенд-лігу, ми зробили перші свої заміни після 10-го поєдинку, і після завершення вікенд-ліги в нас знову ж таки є певний бюджет, на який ми можемо ще двох гравців в цій команді змінити. І саме вас, шановні глядачі, так як це народний клуб, саме вас я і попрошу писати ваші варіанти, кого б ви порадили в цю команду. І я думаю, що найпопулярніші варіанти і ввійдуть у цей склад. І ще наостанок, в додаток до цієї рубрики, я запускаю конкурс. Після кожного випуску цієї рубрики паралельно буде запускатися конкурс у моєму телеграм-каналі від моїх партнерів. Головний приз буде 500 тисяч монет на платформі PlayStation або Xbox. Для того, щоб прийняти участь у конкурсі, вам необхідно поставити лайк, підписатися на канал, звичайно що, і перейти в телеграм-канал та там слідувати інструкціям, як прийняти участь. Декілька діб у вас буде після виходу цього відео для того, щоб прийняти участь та, можливо, виграти свої півмільйона.
Вітайте цих героїв. Когось з них ми бачитимемо ще, ну я так приблизно прикидав собі, ще дві вікенд-ліги разом з наступними відборами до ВЛ. Бо, знову ж таки, за трансферне вікно тільки двох гравців я міняю, тому мені треба 6 разів дійти до трансферного вікна, аби змінити всю команду. Ну і найголовніше, що ми йдемо до перемоги. А перемога для нас, для нашої команди, для цього клубу — це перший ранг вікенд-ліги. Тобто 19 або 20 перемог, тоді можна, в принципі, ставити крапку у цій рубриці, напевно. Let's go. Так, все. Я буду трошки концентруватися, бо мені треба самому звикнути до команди. Потихеньку якось. Туди його! Ай! Yes! Перший гол нашої команди! Та візьми ж ти м'яч. Це хто був? Ленс, здається. А, Леко, господи, Ленс. Леко! Отак от. Знайомтесь, як то кажуть. Перший гол, перші монети ми вже точно заробляємо у цьому матчі. Давайте, хлопчики, бігати то ви вмієте, це вже точно. Це я знаю. Сам вас підбирав. <laughs> Красень, блін. Давай, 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 давай! Yes! 2-0! Топ! Ліст молодець. Відкрився, отут зіграв як справжній зубастик приблизно. Так. Оу, yes! Yes! Шикарно! Бо це перемога раз, ми забили два голи. Це два. І це суха перемога, це додатковий плюс. Перемога в матчі у нас 10 тисяч монет. Кожен забитий гол нашою командою це 3 тисячі, тобто вже 16 сумуємо, так? 16 тисяч. І суха перемога це 5К. Отже, 21 тисяча монет. Оп, додаємо 21К. Це заробіток з першого лише матчу. Ну тут пощастило, що суха перемога, та й взагалі, що перемога пощастило суперникам, я б сказав. Бо не всі будуть матчі переможні, це само собою. А отже, не перемагаючи, і тим паче, якщо я не буду забивати, я нічого не буду. Ой, вибачте. Нічого не буду отримувати. Ну, не думайте, що це все буде так просто. Тут пощастило реально, звісно, суперничком. Йдемо далі. Будь-який нормальний суперник проти мене буде просто спамити навіси. Пу! Пішов перший.
Ну, yes! Yes! Вимучили! Ліст! Красень! Подивіться, вони поки що взагалі завдають удари майже безпомилково. Без офсайду? Угу. Дякую, дякую, величезно. Ей! <laughs> Лол? Гол. Щось дуже багато простору прям. А ну, я ще разочок спробую, останній. О! Працює! Ну! Yes! Господи! <laughs> Що ми робимо? Я не можу, бляха. Тепер я розумію першого суперника, чого ти рейдж квітнув, блін. Як таке витримати, коли тобі таке забивають за бронзу, а? Ну, добити! Yes! Що відбувається? Що відбувається на цьому стадіоні зараз? Які 4-1 за бронзову команду проти зубастиків? Рамосів, Погба там, Туре Ворлдкапівського. Ой-ой-ой. Так, 2-0 є. Додаємо 28 тисяч до нашого клубу, банку вірніше. І це 49 тисяч. За два матчі. Це я навіть не очікував, що може так бути. Погано. Молодець, Чапман. Молодець. Погано. А! Дякую. Оце знущання. Nice, Чапман. Ну що ж, перша поразка. Перші втрачені монетки, які ми могли б заробити, 52. Так як ми лише рахуємо забитий м'яч, і він був один. Далі, я думаю, що буде гірше. Ну, але нам головне зараз відмучитися ці перші 10 матчів. Це найскладніше на мене, як на мене. Наступні 10 вже буде два гравці, якісь цікаві, я думаю, що. Навіть на 50 тисяч вже можна купити щось плюс-мінус. Nice! Nice, Чапман. Ну, слухайте, він це перший матч чи в другому, да, пропустив якусь одну дурню таку. Але вже, ну, чимало таких от сейвів зробив, да? Ну, непоганих, я б сказав. Молодець, молодець, молодець. Все, що летить в тебе, ти якби зобов'язаний відбивати. Yes! Yes! Да. Покорчу себе, Левандовський, давай.
Пісець, Кордоба. Я, до речі, сильний пас віддавав спеціально, думаю, щоб дійшло ж. Давай, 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 близько! Що вони роблять, панове? Оце камбечно в першому таймі. Nice. Ой, гарно. Тео Ернандес. Які в мене шанси? Як його наздогнати? Та ніяк, блін. Та піндець. Все. Ну, що поробиш? Я ж намагаюся як можу. Майже 100% момент був зараз. Ну! Магнує! Ох, муха, як? Як? О. Прикро, прикро. По суперниками мали карати. Мали. Чуть камбек такий з 2-0 зробили. Ну, що воно робить? Чому він сам віддає той пас? Я не роб... Nice! З розвороту. Джеймсом зі слабкої ноги. Так, ладно, додаємо 3К. Так як це тільки гол. Навіть цю команду не. Ладно, мене просто. О! <laughs> Ліст просто красень. Лол, як ти це забив? Звичайно, дивлячись, подивіться, що робиться. Без шансів. Без шансів. Гарно. Давай, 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 давай! Yes! Yes! От тобі, бляха, скіл. L3, R3. Врятувала нас. Це вже рівень. Yes! Yes! Як же складно ці моменти робити, в принципі. Капець. Після кожного матчу відпочинок просто потрібен, я вам серйозно кажу. Куди воно побігло? Це просто приколдес якийсь. Два довбні там стоять собі, закрилися і навіть не рухаються, блін. Ой-ой-ой-ой-ой, що це зараз вийшло? Що це за гол?
Це якийсь genius пас, просто genius. Треба повтор буде дивитися цього моменту. Та ви що? Та ви що? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, будь ласка, ну ні. Рятуємось, рятуємось, рятуємось! Молодець, Чапман найкраще. Ну ні. От і я в шоці. Пробуй грати у футбол, а не аб'юзити скрипти. Ну давай от суто ввімкнемо логіку. Мозок. Футбол. Да, грати в футбол. Це мається на увазі швидкий пас, мабуть, якісь закиданнячки красиві, да, там, комбінації. А тепер вмикаємо мозок. А це реально робити з гравцями, у яких пас 60. Добре, тільки pace там є 80+, там 90 декілька гравців є. От за них реально грати якусь тікі-таку банально. Вигравати забігання за них реально. Як грати в футбол бронзовою, блядь, командою проти отаких от карток, як у суперників? Ну, нормально. Ну це ж неможливо. Хоча мені здається, і так он деякі такі голи забиваю, що сам у шоці. І вони футбольні, по типу, от як третій гол, пасулька пройшла. Пенальті. Йоханий бабай, люди добрі. Пенальті, перший пенальті, шостий матч. Думаю, що не остання серія, скоріш за все. Можливо, навіть цієї ВЛ. Ну, давай. Праворуч дарить. Давайте перемагаємо і маленьку паузу робимо. Тільки треба перемогти. Красень, дев'яточка. Це ліс дає, блін. Nice. Як воно літає в нього цей. Ай, Деклан Ріс. Леко, не маєш права промахуватись. Не маєш права, бро. Не маєш права! Молодець. Вирішально. Ладно, вирішально. <laughs> Хто там, бляха, Волі?
О-хо-хо-хо-хо! Що це таке? Просто від штанги в дев'ятку. Я не знаю, як можна вигадати ще кращий фінальний вирішальний пенальті. Боже мій. Що я зараз побачив? І що? Далі вам всі матчі показати вже не можу, бо буде ну надто велике відео. Але то були три поразки, і от лише останній матч першої десятки ми забираємо. І тепер настав час апгрейдів. 19 тисяч додається до бюджету зараз. Це 127 тисяч. 4-6 результат вікенд-ліги зараз. І я додаю зараз з донатів ще раз. Правильно, 132 тисячі сюди.
Добрий день, everybody.
Так, 142 тисячі. 142 тисячі у нас тепер. <laughs> 269. Ну, це дуже солідно, погодьтесь. Назбиралося за перші 10 матчів. Ну і так як трансферне вікно відбувалося під час вікенд-ліги, то ми разом з чатом на трансляції вирішували, які перші підписання, да, зробити до команди. І найбільш, мабуть, думки збігалися на варіанті Кріштіану Роналду з Манчестера та Яя Туре, так як він герой, і там трошки за лінками буде все простіше. А отже, це і стали наші з вами перші трансфери. Давайте дивитися, чи витягнули ці хлопці нам вікенд-лігу. А ну, Туре перевіряє воротаря. Ух, добре. Я сподіваюсь, в мене версія ще з Манчестер Юнайтеда, а не з саудівського клубу. Бо зараз в саудівському клубі щось Кріш не дуже яскраво виступає, якщо ви дивитесь потрошку за ним. Мені бажано, щоб він, звісно, був ефективним у нас. І ось він! Yes! Yes! На Туре записали гол. <laughs> Топчик! Топчик. Не знаю, яким чином там блок. А, кіпер закинув собі в ворота. Лол. Це все магія Кріштіану Роналду, панове. Це все магія Кріштіану. Крішику! Крішику! Ну, треба святкування ж зробити фірмове, правильно? Ну, не таке, не таке я хотів. Nice! П'ятірочка! 30 тисяч монет з одного матчу. Це, по-моєму, рекорд за один матч. Та боже ж ти мій. Туре! Та чисто було, альо! Що ти ще червону даси? Ти що ко...
Триндець просто. Леко! Леко! Що він кладе? Що він кладе? Вау! <laughs> Ви подивіться, я кажу, тільки кріш, тільки кріш, конечно, вон тобі. Що бронзу видає. Шикарно. Шикарно, Крішику. А на дальню? Що? Що відбувається? Які голи? Я такі взагалі не забиваю основною командою, бо воно, ну, завжди так не летить. Оце якби робив подачку, да, на дальню штангу. Бачите, да, як воно полетіло? Офігеть. Оце Леко, оце дає. А я ж кажу, вірніше казав вам, зараз він трошечки розіграється. Ай, бля. Звикне до того, що з ним легенда футболу грає в парі в атаці. І все піде. І все пішло. Це в захід. Ой-ой-ой, вже обісралися. Ну да, easy. Що другий гол? Зазвичай бронза так не забиває. Та ні, то не можна святкувати. Ні-ні-ні, в жодному разі. Ні-ні-ні-ні. Ну як це проходить? О, посвяткуй, правильно, посвяткуй, посвяткуй. Ні, бачиш, скіпає. Молодець. Молодець. Ну таке лайно вже, я вже не знаю, як це контрити можна. Стою ж контролю, натискаю кнопку відбору, воно не хоче відбирати. Що поробиш? Кріш! Тіяну Роналду! Поїхали. Другий тайм починаємо <clears throat> з нуля, як то кажуть.
Гермес 500 не поняв, що за нерви, давай грай, бо те, що ти зробив у сімох матчі, я чуть не встався від сміху.
Дякую, Гермес, величезно, дякую, бро. Дякую. Гарний повтор, до речі, класно, можна подивитися. Оп, а отак от. Леко! Леко! Треба забивати такі моменти. Давай, давай, давай. Молодець! Бачу, Леко, бачу тебе, друже мій! Забивай! Yes! Yes! <laughs> Дотиснули, дотиснули. Водички треба купити після таких. Нічого дивовижного не було б, але ж то ж не зубастик не. І без офсайду, да. Попливли трошечки, попливли. Ей! О! О! Шанс для Роналду, шанс для Роналду. Що? Блять, ну що?
Ще когось викинуло? О, в мене червоної немає. Ти. А ще когось викинуло зараз паралельно? Викинуло також Валік. Угу. Ой, гарно! Гарно, Крішику! Nice! Ну, такі моменти можна святкувати, мені здається. Коли такі голи забиває бронза, то можна і подивитися, якби, да? Едерсон на воротах, до речі. Фух, 112 км на годину. Куди скіпнулося?
Шкину.
Дякую, друже, дякую, чесно, привіт. Привіт, Дім. No! Yes! Yes, goddamn! Фух! Дімас, в цьому і вся суть, що перші вікенд-ліги вони будуть тяжкі, само собою. Бля. Ні! Але з покращеннями ми виходитимо вже на нормальні результати, там на 12, 14, 16 перемог. І хто знає, коли я зроблю ті 19. Може, за декілька тижнів вже там. Разом з бронзовим Леко в складі. <laughs> Бо він якась легенда буде реально по ходу цієї рубрики. Бля, що я зробив зараз? От дебіл. Куди цей пас дається? Ну це ж бронза, вони не дадуть нормальний пас з розвороту. Ну нащо я це зробив, а? Nice! Давай, давай, наша атака остання. Yes! Летимо. Yes! Як вимучили, а? Як вимучили? <laughs> Ти шо, ти шо? Далі була невеличка серія достатньо легких перемог, після чого і декілька поразок. Взагалі я розраховував, мабуть, в цій вікенд-лізі десь на, особливо після апгрейдів, десь на 11-12 перемог. Теоретично це було реально, бо в нас було лише 7 поразок на певний момент. Але, на жаль, ми не вивезли. Не вивезли по геймплею, бо то все догравалося в неділю, десь, можливо, вже по ментальності, але маємо, що маємо. Навіщо я витрачаю ці нерви свої, я не знаю, в цьому матчі. Все, 10-10, якраз 250 тисяч у нас в клубі. Вірніше, чекайте, не 250. Зараз ми ще додамо з донатів, так як всі донати у цій рубриці, вони нам дають буст в наших монетах, плюс половина з них Я відправляю на монобанку окремо, вона є в закріпленому коментарі. Це ще 69 тисяч монет. Солідно. Цілком. Цілком. Отже, 319 тисяч наш банк клубу. Перед наступною, ну, не Вікенд-лігою, вірніше, а перед наступними відборами до Вікенд-ліги. Адже ми їх теж будемо рахувати. І саме на цей бюджет ми і будемо покращувати нашу команду. Ну і тепер, панове, що ми маємо? 319 тисяч монет по футбіну ми можемо купити двох гравців саме на цю суму. І треба гарно подумати, які позиції нам треба підсилити. З одного боку можна і захист, бо проти солідних суперників ну тупо не вистачає бронзи. Для приклад, фланг можна було б правий підсилити, бо він, мабуть, найслабша ланка, мені здається, в цій команді. З іншого боку, можна було підсилити і вінгерів, які б набагато яскравіше рухались флангами та допомагали б Роналду та Леко. Або змінити воротаря, взяти якогось Дудика. Собі це було б теж непогано і по лінкам в майбутньому дуже зручно. Коротше кажучи, пишіть ваші варіанти у коментарі. Не забувайте приймати участь у конкурсі і підтримувати цю рубрику. Панове, дуже багато часу і особливо сил займає виконання цієї рубрики, монтування цього відосу, тому дуже сподіваюся на ваші відгуки, на вашу підтримку. Активність дуже необхідна під цю рубрику. Дякую вам величезне, побачимось зовсім скоро, а на черзі у нас ще й TOTS Drive, Community TOTS та Eredivisie. Тому я пішов готувати наступне відео, побачимо зовсім скоро. Слава Україні! Па-па!